Без що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична це вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от загадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак, пальцем набирати. Зараз да? вже можна, можна позвонити. Ну просто як прогресити. Да? Але шкільна освіта, то як за оценки в жопі ньому б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти як О, ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і жде. Нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрішками на голові. Там навіть учителя не міняються вніжно. Все, як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потікалися. Щоб вони там всі не збухалися, не збамживалися, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, якщо вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде добре 5, а якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, у часто є питання до творчих людей, да, як часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це завжди креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом і на роботі їм що кажуть. А дивись, у тебе диплом за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум двадцять тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого замість того, щоб гуляти, це щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. У в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Ой, всі інші там, чи мастера манікюра чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великий повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як час існує. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знаю в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. Я з ними от, в оточеннях своє води, точніше, себе якось на в в той І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. вообще, я так як згадую, школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, ні, музична школа була супер. Отріально, але це б набагато краще було, якби ходив дочасно репетітора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, советська, це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мантували по світу, вивчали його, просто десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Короче, це все бред. Я не Дуже категоричний в цьому питанні. Дуже категоричний. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.